Світом рухає конкуренція, а спорт – одна з вищих її форм. І це так само природно, як і життя навколо, адже дух змагань закладений в нас самою природою. Одні люди займаються спортом на любительському рівні і у вільний час. Інші ж готуються до вирішальних змагань роками, щоб продемонструвати свої здібності всьому світу. А слова людей за плечима, яких нескінченні години досвіду і тренувань, часом можуть будь-кого з нас надихнути на великі звершення і змусити переглянути свої погляди на життя.
Доброго дня, мене звати Олександр. Е, Я являюся чемпіоном світу з універсального бою. Е, Завоював його у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чемпіонат міра проходив у місті Вінниця. Також являюсь майстром спорту України, неодноразовим чемпіоном України. Боротьба дзюдо, самбо, е, вільна боротьба, боротьба сумо, е, універсальний бой. Е, Хочу заявити, от у мене є е, такі награди, як е, диплом про чемпіонат світу в ваговій категорії сто кілограмів. Він проходив в місті Вінниця в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також є чорний пояс перший дан з панкратіону. Проходив е, відбір на чемпіонат міра по панкратіону в місті Суми. Ми проходили збори. Е, От перший дан, чорний пояс ми заробили в Сумах. Також являюсь чемпіоном України дві тисячі дев'ятнадцятого-дві тисячі двадцятого року в місті Луцьк. У дві тисячі сьомому році був чемпіоном Вінницької області з уні-, з ем ем а. ем ем а – це бойовий вид спорту, де б'ються, борються, може хто знає. Також був номінований на спортсмен року дві тисячі дев'ятнадцятого року в номінації «Спортсмен року». Привів мене в спорт мій батько Коваль Петро Борисович. Він теж є майстром спорту з гирьового виду спорту. Також тренував, може хто знає, Сергія Бадюка. Займаюся спортом з п'яти років, вже понад двадцять п'ять років я займаюся спортом. Ну, займайтеся спортом, всім спорт, всім удачі.
Чому одні люди займаються спортом, а інші ні? Чому одні обирають активне життя нудному просиджуванню вдома перед телевізором? Звідки беруть натхнення прокидатися та займатися ранковими вправами, чи після важкого робочого дня йти до спортзалу? Нам часто не вистачає лише одного поштовху, одного ривка, щоб просто почати. Часто нам потрібне додаткове натхнення та приклади інших, щоб зрушити з мертвої точки. Чітка мета – перший крок до будь-якого досягнення. Клемент Стоун. Одна перемога не веде до успіху, на відміну від постійного бажання перемагати. Вінс Ломбарді. Бог дав вам тіло, яке може витримати майже все. Ваше завдання – переконати в цьому свій розум. Вінсент Ломбарді.
Неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, ти не зупиняєшся. Брюс Лі. Якщо ти хочеш бути кращим за інших, то приготуйся робити те, що інші не хочуть робити. Майкл Фелпс. Фізичні вправи можуть замінити безліч ліків, але жодні ліки в світі не можуть замінити фізичні вправи. Анджело Мосо. Переможе не той, хто сильніший, а той, хто готовий йти до кінця. Федір Емельяненко. П'ять складових шляху до перемоги – це стійкість, швидкість, сила, майстерність і воля. Причому воля – це найголовніше. Кен Доерті. Зробіть хоча б раз те, що, за словами оточуючих, вам не по плечу, після цього ви вже ніколи не будете звертати увагу на їхні правила і обмеження. Джеймс Кук. Неосмислене життя не варте того, щоб його прожити. Сократ. Ідіть впевнено у напрямку до мрії. Живіть тим життям, яке ви самі собі придумали. Генрі Девід Торо. Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдороги до цілі. Теодор Рузвельт. Мрійте, прагніть, досягайте.